Ви ще й збрехали. А, тому це сто відсоткова відмова. Якщо ви хворі, ви Канаді не потрібні. Трудові книжки тут взагалі не працюють, такого документа не існує. А, вам не просто відмовлять, вам поставлять депортацію і бан на в'їзд на п'ять років до Канади. Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Сьогодні ми знову з вами обговорюємо теми, які турбують кожного іммігранта. А саме одна з таких найпопулярніших та найактуальніших тем зараз для всіх українців, які прибувають до Канади, це відмова у піар або постійному місці проживання. Так, так, може бути таке, що навіть якщо ви подасте, виконаєте всі умови або трохи щось не виконаєте, вам відмовлять. Тому давайте розглянемо сьогодні топ сім причин, через які вам відмовлять у постійному місці проживання в Канаді. А перед тим, як почати основну тему відео, хочу вам розповісти про спонсора традиційного нашого випуску. І це канадська фінансова установа з українським корінням, яка називається B C U Financial. B C U Financial – це та установа, яка знаходиться у провінції Торонто. І кожен українець, який прибуває саме до цієї провінції, може скористуватися їхніми послугами. Отже, якщо вам необхідно обміняти валюту по вигідному курсу, відкрити якісь банківські рахунки та картки, відправити в Україну або отримати з України гроші, то вам саме до них. Якщо вам це цікаво, то я залишаю посилання у описі до цього відео і звертайтеся, якщо вам необхідно. Перша причина, по якій вам можуть відмовити в піарі, тобто постійному пі-, місці проживання, це кримінальне минуле. Так, е, я розумію, що буває різне, і може десь щось, поки там були молоді, юні, щось зробили, але коли ви будете подаватися а, на піар, ви обов'язково, неважливо, через яку програму ви будете подаватися, ви обов'язково будете надавати всі довідки про несудимість з кожного місця проживання, де ви прожили більше шести місяців. Тобто, обов'язково, я думаю, з України, дуже часто це відбувається з Польщі і інших країн. Наприклад, ми з чоловіком прожили шість місяців в Україні, у Швеції, та навіть у нас така ситуація склалася, що в Англії, тобто в Великобританії, ми прожили менше, ми прожили п'ять з половиною місяців, але офіцер все одно затребував цю довідку. Тому ми замовляли ще довідку про несудимість саме з Великобританії. Тому будьте до цього готові. Взагалі, до появи програми cuet, а, всі люди, які мали судимість за останні десять років, вони, ну, навіть можна було не пробувати, їм просто, просто відразу відмовляли в програмі, ну, в будь-яких типах візи. Але, я думаю, дуже багато зараз українців сюди приїхали, які не указували своє кримінальне минуле і е, хочуть все-таки отримати піар, так, знаєте, що так не вийде. Крім того, що фактично, якщо ви не сказали, що у вас були якісь кримінальні справи, то ви ще й збрехали. А, тому це сто відсоткова відмова. Так, через п'ять років після того, як ви відбули свою, своє покарання, можна податися на реабілітацію. Але це також треба ще зробити і е, досягти якихось успіхів у цьому. Тому будьте уважні. Причина номер два, чому вам можуть відмовити у постійному місці проживання в Канаді. І це медицина. Що це мається на увазі? Якщо ви хворі, ви Канаді не потрібні. Так, це чиста правда. Канада – це капіталістична країна. І якщо у вас є якесь серйозне захворювання, яке м, принесе Канаді занадто великі витрати на вас, то вам відмовлять. А як це взагалі розраховується? А це невідомо. Коли ви приходите на медогляд при подачі на піар, а ви здаєте стандартні аналізи – це кров, флюорографія, аналіз сечі і так далі. Тобто все дуже просто. Там е, дивляться ВІЛ, СПІД, СНІД, далі дивляться сифіліс, туберкульоз. Ну і крім того, вас оглядає просто терапевт. Так ось, якщо у одного члена вашої родини, неважливо у кого, у дитини, у дорослого виявиться якась, якесь захворювання, яке буде вважатися або соціально небезпечним, наприклад, як сифіліс а, чи туберкульоз, чи занадто дороге для Канади, то вам відмовлять. Так, це дуже так сумно і дуже несправедливо, але це правда. Тому відразу розраховуйте, чи варто взагалі вам подаватися, чи варто взагалі навіть пробувати. Бо якщо у вас а, дитина, наприклад, з тяжким е, якимось захворюванням, треба розуміти, наскільки це захворювання тяжке, наскільки воно прогресивне чи не прогресивне, і чи відмовлять вам, чи ні. Тобто в Канаді, так як тут е, медицина безкоштовна, вона виділяє на рік на одного громадянина або взагалі жителя Канади деяку суму грошей, в яку і цю суму ваше захворювання має вкладатися. Якщо воно не виходить поза межі цього, цієї суми, то все, вам відмовлять. А яка це сума? Це дуже спірне питання. Багато хто каже по-різному, але це в межах двадцяти-двадцяти п'яти тисяч канадських доларів на рік. Тому відразу кажу, думайте за це і дуже сильно думайте. Тому що, наприклад, дуже серйозні діагнози – це відразу відмова. Ще одна причина, досить така банальна, але все ж таки це не, не підтверджений досвід роботи. Коли ви подаєтеся по, по, на, на будь-яку програму імміграції, Скоріш все, все-таки, я думаю, напевно, може і номінація, а може на федеральний рівень, то ви обов'язково маєте довести свій е, досвід роботи. І дуже часто буває так, що люди подають і досвід роботи з України, наприклад. А то треба розуміти, що це ваша зобов'язаність довести офіцеру, що ви дійсно маєте той чи інший досвід роботи. Ви маєте надати йому всі довідки, і це ви відразу маєте зробити, бо, звісно, можуть у вас якісь запитати документи, але можуть просто і відмовити через, саме через цю причину. Тому а, готуйте всі довідки, а, беріть спеціальні рекомендаційні листи, де буде чітко указаний ваш досвід роботи, скільки ви отримували, що це була повноцінна робота на повний день, а, і, і всі ваші обов'язки. Тільки таким чином ви зможете підтвердити свій досвід роботи тут, на території Канади. І ще треба сказати, що трудові книжки тут взагалі не працюють, такого документа не існує, тому е, тут признають лише рекомендацію від роботодавця. Ну і ще можна взяти якісь виписки з податкової, щоб довести, що ви отримували зарплату там, там чи в іншому місці. Тому відразу е, краще підготовитися, краще надати більше папірців, чим, е, ніж щось не надати. Четверта причина відмов – це фінанси. Що тут мається на увазі? А те, що е, майже у кожної програми імміграційної е, є якийсь рівень базовий фінансів, який має бути на вашому банківському рахунку, і ви маєте надати довідку про те, що ці гроші є на вашому рахунку. Наприклад, коли ми з чоловіком подавалися на піар, мало бути вісім, щось біля вісімнадцяти тисяч канадських доларів на двох людей у нас на рахунку за, ост... за останні десь півроку, вони там мають лежати. Я наскільки знаю, що може бути так, що це буде не обов'язково, але все-таки краще надати цю довідку, щоб не було знову-таки питань. А насправді, якби я сама подавалася, я читала, що ця довідка не, не потрібна, якщо ти тут працюєш в Канаді на full-time. І ти, ну, типу, роботодавець тобі платить зарплату, він надає твої табеля, ці зарплатні, зарплатні і все. Але наш імміграційний консультант настояла взяти цю довідку для того, щоб ці, цей документ на всяк случай був. Треба піти до свого банка, є спеціальна довідка, імміграційна довідка, яка надається для імміграційної служби, що у вас на рахунку ось стока-стока лежить грошей. І краще взяти її. Тому думайте наперед, що гроші мають таки лежати, але, звісно, це ще залежить від імміграційної програми. Якщо це не вказано, то можна цього не робити. І раз вже ми з вами побалакали про імміграційного консультанта, то хочу вам порекомендувати своїх знайомих, через яких ми робили документи, коли їхали до Канади. Це Компанія U B Canada – це українські хлопці, які зараз проживають на території Канади і співпрацюють з імміграційним консультантом. Тому, якщо вам цікаво і ви в пошуках імміграційного консультанта зараз і знаходитесь на території Канади, і ось уже підходить цей час, то я для вас залишаю посилання в описі, за яким ви можете перейти, заповнити безкоштовно анкету, і вони для вас зроблять оцінку шансів для імміграції також безкоштовно. Якщо ви вирішите заключити з ним контракти, і, бо вони дадуть вам оцінку, скільки, за що ви будете платити, і ви вирішите, що ця сума для вас є окей, ви можете застосувати мій особистий промокод, і від цієї суми вам буде мінус п'ятсот доларів. Тому ще раз залишаю посилання на безкоштовну оцінку шансів для імміграції в Канаду, якщо ви вже на території Канади. Заповнюйте, пишіть, і буде вам щастя. П'ята причина – це брехня. Ніхто не любить брехунів, а якщо це стосується документів, то тим паче. Ви знаєте, для нас з чоловіком, коли ми подались, у нас також була така ситуація, що подавали наші документи на візу одна компанія, коли ми подавали на піар, це був інший міграційний консультант, і ми дуже боялися, що щось десь не співпаде. Бо брехня, або, як тут називають це, misrepresentation, це один з найскладніших таких гріхів, які можна зробити при подачі на піар. Тому будьте дуже обережні. Особливо, якщо вам хтось заповнював анкету, коли ви сюди їхали, попросіть у них документ, який називається summary, і в ньому буде написано все, що вони заповнювали за вас, щоб ви знали, бо коли ви будете подаватися, все це має співпадати просто буква в букву, цифра в цифру, будьте дуже обережні, бо е, вам не просто відмовлять, вам поставлять депортацію і бан на в'їзд на п'ять років до Канади. А, тому це дуже страшно, коли є misrepresentation. Будьте обережні з цим і ще розумійте самі, що якщо ви десь там самі розумієте, що ви збрехали при подачі на cuet, то і зараз вам потрібні документи, які здавати, то можна навіть не, ну, не пробувати, вам відмовлять. Або якщо ви вже там брехали, то брешіть і в цій анкеті. Може, знайдуть, а може і не знайдуть. Це вже інша а, ну, така проблема, але я вам цього не раджу, але все ж таки є таке, і деякі це, так сказати, проворачують. Тому будьте з цим максимально обережні. Шоста причина, по якій вам можуть відмовити в піар в Канаді, це ненадання даних.
І що це взагалі означає? Що коли ви вже подались, ніби всі документи, які вам були потрібні, ви зібрали і подаєтесь. Але тут офіцер хоче з вас ще щось. Ви просто обов'язково маєте надати цей документ, іначе вам відмовлять. І це має бути саме в ті сроки, в які там сказано. Якщо у вас є тиждень, то це за тиждень має бути. Якщо це місяць, то за місяць. Так, іноді якісь документи так швидко не виготовляються. Тому треба писати запит до цього офіцера і просити, пояснювати, чому саме в цей срок ви не можете подати. Тому або готуйте документи всі зараніше і краще надавайте більше документів, або будьте готові, що у вас можуть щось запросити. Наприклад, як я вам казала, у нас запросила довідка з Англії, на яку ми не розраховували. Також можуть запросити додаткові якісь документи з роботи. Також будьте до цього готові, і щоб ваш роботодавець був до цього готовий, тому що так буває. Також можуть запросити більш нові документи. Наприклад, якщо у вас довідка про несудимість взята доволі давно, але вона дійсна, але офіцер просто захоче ще раз у вас її взяти, то ви маєте швиденько її замовити і знову надати. Також так, такий же прикол з сертифікатом на знання мови. Сертифікат дійсний на протязі двох років, і він має бути дійсний на протязі всього розгляду вашої справи. Наприклад, якщо ви рік назад здали англійську мову, і ще, думаєте, у вас цілий, цілий є рік, а в, і ви подаєте цей сертифікат, а потім офіцер розглядає вашу справу, а, чи ще через рік, аж тільки, так також буває, то сертифікат уже не дійсний, і він може знову запросити у вас перездавати вашу англійську мову. Так, я розумію, що це неймовірно складно, це велика паніка, але так може статися, тому будьте до цього також готові. Канада дуже цікава країна. І остання причина, по якій вам можуть відмовити в постійному місці проживання в Канаді, це неповний пакет документів. Коли ви подаєтесь на піар, вам обов'язково присилають цілий, цілий список, де буде вказано всі документи, які вам потрібно подати. І якщо ви не подасте один з цих документів, вам просто відмовлять. Можуть також запитати, але, в принципі, відмовлять. Якщо, наприклад, справка про несудимість буде якась не така, також відмовлять. Наприклад, вам потрібна повна справка, а ви взяли неповну, то також буде відмова. Тому краще відразу задуматися про це, перевірити всі документи, які там вказані, декілька разів і надати навіть якісь лишні, ніж взагалі чогось не надати. Бо офіцери бувають різні. Вони можуть бути більш лояльні, а можуть просто відмовити. Тому будьте дуже уважні і наперед думайте. В принципі, ми роздивилися зараз сім основних причин відмови по у піар в Канаді, але є, я ще хочу розповісти одна така цікава причина, але вона більш специфічна, наприклад, стосується вашого роботодавця. Наприклад, якщо ви подаєтеся від роботодавця, то імміграційна служба може перевірити вашого роботодавця, тобто приїхати до вас прямо на роботу, перевіряти всі документи, чи насправді ви працюєте на цього роботодавця, скільки годин ви працюєте. Також можуть просто дзвонити на вашу роботу. І дзвонити, наприклад, не начальнику, який дав вам справку, а, наприклад, якомусь там прибиральнику, чи працює ця людина у вас, чи не працює і так далі. Наприклад, у нас є знайомі, які подались по атлантичній програмі, і для того, щоб податись по атлантичній програмі, у роботодавця має бути спеціальний такий сертифікат, що він є учасником цієї програми. І до цього роботодавця, тобто фермера, два рази приїжджала імміграційна служба і перевіряла його. Тому це треба розуміти. Це треба розуміти і для вашого роботодавця, щоб він не був в шоці, чого його перевіряють. Тому ви і, і після цього просто, наприклад, до вас може змінитися взагалі ставлення, бо він за вас влізе в якісь проблеми, на які він не розраховував. Тому будьте до цього також уважні. Якщо ваш роботодавець щось там незаконне робить, чи щось там у нього документи нечисті, то може просто так статися, що і вам відмовлять через те, що у вас роботодавець не пройде цю перевірку. Ставте лайки, пишіть коментарі, залишайтесь на каналі і дякую вам велике за перегляди.